Ємність із технічною водою посеред подвір'я багатоповерхівки – це, мабуть, єдине благо цивілізації, яке залишилось для мешканців ось цього напівзруйнованого будинку у селищі Горенка під Києвом. Звідси до центру столиці усього кілометрів двадцять, і тут людям доводиться митись на вулиці, готувати їжу на багатті, ходити в туалет за вітром і прати речі отак просто неба у мисці.
Кому нема де жити, ті тут живуть. А почнеться зима, я не знаю, що я буду робити. Я не знаю. Нам нема де дітися.
П'ятиповерхівці за адресою Садова, двадцять один приблизно шістдесят квартир, і близько тридцять відсотків мешканців повернулись додому ще на початку квітня. А хтось навіть взагалі нікуди не виїжджав. Ці люди чи не перші зустріли та відчули на собі повномасштабне вторгнення Росії.
Ми не були під окупацією, але ну, я просто роблю наголос, ми були, це кілометрова зона, перша лінія фронту.
Горенка стала своєрідним форпостом столиці, і у перші ж години війни люди зрозуміли увесь жах ситуації, але миттєво втекти можливості не було.
Ми живемо на п'ятому поверсі. Уже в два часа дня, і нам дуже видно аеродром, Гостомельський аеродром. Вже почав він горіти.
Видно було міст, видно відразу Гостомель, все видно, хто літав, куди літав, скільки бомбили, скільки горіло, ну, страшне.
З вікна було видно, що все стояло. Варшавка стояла, тут Садова стояла, все це стояло, суцільна пробка.
А вже за кілька днів Горенка також почала палати. Сюди полетіла ворожа артилерія.
двадцять восьме лютого, чотирнадцята тридцять. Були прильоти артилерії з напрямку Гостомеля у напрямок Горенки.
Сюди почало прилітати, мабуть, через три дні так уже конкретненько. Ми вже розуміли, що воно тут бахкає вже. Ось, а все почалося більше от з третього на четверте і вже так сипало, що от просто цілу ніч. І ми вже переїхали.
На початку березня більшість мешканців будинку зуміла евакуюватись, а ті, хто лишився, сиділи у підвалі. І врешті укриття врятувало людей, адже пізно ввечері, сьомого березня, у багатоповерхівку прилетіла авіабомба.
Тому авіабомба, ну, люди, які тут перебували, вони були в підвалі, і вони саме там і були, ось там, де був перельот. Ось, то вони кажуть, що це був такий, ну, характерний такий звук авіабомби.
Її було вісім чоловік.
І три собаки. Збиралися відпочивати, але об одинадцятій п'ятнадцять був прильот. Дуже все затрусилося. Вони почали, зрозуміли, що вже вони не вийдуть тим входом, який є. Пробили стіну між а, двома подвалами, щоб вийти на боковий.
Майже добу люди вибирались з-під завалів. Коли вийшли на вулицю, побачили ось таку картину.
О, подходит. Переместили нахуй двери. Ключ от парадного есть у всех?
Да.
Попри моторошні кадри, мешканці будинку радіють. Радіють, бо лишилися живі і вибрались на вулицю. У найскрутнішій ситуації в житті ніхто не втратив людяність, подбали навіть про тварин.
Ось одна собака, котра була.
Оця собака, да, вона,
Вона пережила
вона пережила цю бомбьожку. <laughs> Да.
На початку квітня, коли орків вибили із Київщини, мешканці будинку почали потроху повертатись до своїх домівок. Звісно, що упізнати свою оселю було дуже складно.
Пятиэтажка.
Двері винесло.
Двері відкриті.
Не, ну лучше не лізь.
Не знаю. Ні, я нічого відкривати не буду. Я просто хочу подивитися, чи була мародьора, чи ні.
Двері пооткрили.
Судя по всьому, були.
Чи ні?
Були, он замок зламаний.
Зверху горіло.
Ну, криша ж горіла. Вон, бачиш? Кожа вскрита. Пробачте, я туди заходити не буду.
Страшно було проходити поряд з будинком, коли ти уїжджав, воно було все ціле. До останнього не вірилося, що все ж таки на картинках, на відео то наш будинок. До, до останнього. І коли ми приїхали і побачили це все на власні очі.
Коли ми вже сюди перший день повернулися, двері всіх відчинені були. Речі отак все перегорнуте, перекинуте. Квартира в нас вціліла, крім вікон і дверей. Ну, чи то вибухом вибило двері, чи то е, мародери, коли хотіли туди зайти.
У кого квартири вціліли, навіть вже не беруть до уваги вибиті вікна, розірвані від морозу батареї та зламані двері. Окрім прильоту авіабомби, в будинок влучило зо два десятки інших снарядів. Їх уламки можна знайти чи не в кожній оселі. Та мешканці самостійно усе прибрали та більш-менш привели до ладу свої домівки.
Продовжують жити без світла, без води, без газу, без водовідведення. Коли все це відновлять, невідомо. Та бентежить насправді не це. Бентежить людей повна невизначеність і відсутність комунікації із місцевою владою.
Ми не можемо зрозуміти, він буде стояти, його відновлять. Ти не розумієш, на якому ти світі, між небом і землею, тобто вроді вціліло. Ти е, радий, що ну, хоч щось, хоч стіни вцілілі.
Жити можна, бо ми там зараз будемо перебувати вже, ми вже майже все переїхали, зібрали, там прибрали. Ну, якщо будуть відновлювати, то все можна відновити, зробити.
Але мешканцям будинку і досі навіть не прояснили їх подальшу долю. Не кажуть, чи будуть відновлювати багатоповерхівку, чи можна облаштувати свої оселі та готуватись до зими, чи шукати інше житло. Вже кілька місяців людям обіцяють, що з дня на день навідається спеціальна комісія, яка зробить висновки. Але й досі жодної інформації так і немає.